І всім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я Спікер коала. І сьогодні ми будемо третій день перевіряти пошту в тойлет тавер дефенс. Вибачте, що не прогрузилось, я не знаю чому. Ну, ну да, третій день теж розочарував, нічого нема. Ну, тоді, можливо, хоча б зроблю розіграш. Дивіться, я хочу зробити розіграш на от таких п'ятьох юнітів. Теж, якщо ви хочете їх отримати, вам потрібно підписатися, написати нік в коментарях і поставити лайк на це відео. Ну, зараз у вас буде мій нік на екрані, а з вами був я, Спікер коала, і всім пока!